Свіжі новини сьогоднішнього дня. Скандальні новини. З вами Кожухівський Олександр. Екс-голові Броварської Р Д А, який скоїв Д Т П з чотирма постраждалими, скасували вирок, адже справу знову розглядатимуть. Раніше Броварський районний суд виніс рішення оштрафувати Майбоженка на тридцять чотири тисячі гривень, а також на три роки позбавити права керувати автомобілем. Окрім цього, експосадовець мав сплатити тридцять одну тисячу гривень на судові експертизи та інші судові витрати. Тоді ж суд вирішив повернути Майбоженко його автівку, яка зберігається на штрафмайданчику. Заступник Кличка отримав підозру у схемах для ухилянтів через систему «Шлях». Йому світить до семи років тюрми. Розбираємось за що. За даними правоохоронців, завдяки його сприянню під виглядом перевезення гуманітарних вантажів за кордон виїхав тридцять один чоловік. Як пишуть ЗМІ, йдеться про Володимира Прокопіва, який вже потрапив у корупційний скандал із нерухомістю, після якого його відсторонили від посади. В Україні посилюють заходи безпеки на Великдень. двадцятого квітня також можуть вибірково перевіряти громадян, повідомила Нацполіція. Р Ф атакувала дронами карету швидкої у Херсоні. Водій і фельдшер отримали поранення. Вибухівку з Б П Л А на бригаду екстреної допомоги скинули сьогодні вранці у Дніпропетровському районі. Поранені наразі у лікарні. Окупанти обстріляли Ізюм, є постраждалі. За попередніми даними, внаслідок ракетного удару постраждали чоловік та жінка. Також пошкоджено приватний будинок. Штраф до двадцяти п'яти тисяч гривень світить сімнадцятирічним, які не стануть на військовий облік до тридцять першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Пише Житомирський С П та Т Ц К. Авторитетно, заявляє, до речі. Це можна зробити онлайн через застосунок «Резерв Плюс» або з документами в Т Ц К. Німеччина оголосила про новий пакет військової допомоги для України. У ньому боєприпаси для танків «Леопард два», двадцять сім тисяч артилерійських боєприпасів, шість броньованих ремонтно-евакуаційних машин. Частина допомоги припадає на безпілотні системи та піхотне озброєння. За минулу добу З С У відпрацювали тисяча двісті тридцять живої сили, шістнадцять танків, п'ятдесят чотири Б Б М, шістдесят п'ять артилерійських систем, два Ер Ес Зе Ве, три засоби П П О, вісімдесят вісім Б П Л А та сто сімдесят три одиниці техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.